Добрий вечір, пане Андрію, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Тож, перш за все, власне, про опитування КМІС. Як ви вважаєте, чому сталося так, що настільки знизилася довіра українців до влади, до Верховної Ради, зокрема? Про що це може свідчити і, можливо, владі варто задуматись?
Ну, дійсно, ми бачимо, згідно цих опитувань, які сьогодні оприлюднили, те, що є, звичайно, там десь менше падіння, десь більше, а є десь дуже велике падіння, власне, довіри українського суспільства до цілої низки державних інституцій. Тобто це не лише там Верховна Рада, це ми бачимо, що в тому числі є і падіння до Національної поліції, ми бачимо, що насправді є падіння в тому числі і до інших органів влади. Ми бачимо, зрештою, що найбільше падіння є до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів і е, частково, в принципі, є падіння до довіри до президента країни. А про що це свідчить? Це свідчить, що з ось тих перших місяців чи першого року після повномасштабного вторгнення ми фактично перейшли до, чи переходимо поступово до тих реалій і до того інформаційного та політичного сезону, який у нас був до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. В цьому є декілька причин. Причина перша. Загалом ми маємо розуміти, чому, чому довіра у двадцять другому році була настільки високою. Тому що українці переживали шок війни, українці розуміли, що потрібно підтримати інституції, неважливо від того, хто, чиє прізвище, хто знаходиться на якій посаді, але важливо було підтримати інституції для того, щоб держава втрималася, держава існувала і загалом держава була дієздатною. Держава змогла виконувати свої функції. І це була одна з головних причин, чому, власне, був настільки високий рівень довіри. Що сталося протягом останнього часу? На жаль, ми бачимо, що українське суспільство поступово відходить від оцього такого поняття, як об'єднання, до певної знов сегментації. Але цьому так само є причина. Причина полягає в тому, що, на жаль, протягом останнього року часу, як мінімум, ми стали свідками постійних корупційних скандалів. Наприклад, з боку тих же ж самих депутатів Верховної Ради України, скільки було розслідувань, скільки було проблемних питань, скільки було різних дій з боку народних депутатів України, які суперечили такому загалом поняттю, як воєнний стан. У нас в країні війна, народні депутати, наприклад, собі там купують нові автомобілі, їздять за кордон, хтось там десь відпочиває, хтось когось б'є на вулиці. Ми ж це все бачимо, і люди це все бачать, люди не дурні.
І тому, звичайно, якщо, якщо народні обранці так себе поводять, я абсолютно розумію, чому до них настільки тепер низька довіра. Ми бачимо, що дуже часто від уряду також певні скандали корупційні. Ми бачимо, що, зрештою, дуже багато є контроверсійних рішень, які не подобаються суспільству. Тому ось весь цей кумулятивний ефект, він, звичайно, дає ті результати, які ми бачимо. І найгірше те, що, на жаль, до цілої низки осіб, до цілої низки там людей, які в тому числі вчиняли проти нашої країни певні, певні дії негативні, проти, щодо них немає покарання. Наприклад, я вже неодноразово говорю про таке, про таке, на жаль, явище, яке в нас досі ще існує в Україні, як опозиційна платформа «За життя». Нібито заборонена, а народні депутати ходять в Верховну Раду. Так, ці люди є. Покарання чомусь більшості з них немає. У нас є, наприклад, російська церква в Україні, а чомусь досі вона не заборонена. У нас є там ціла низка от, пропагандистських журналістів, так званих у лапках, без відношення до нормальних журналістів, це то не журналісти, які, наприклад, досі розколюють суспільство по YouTube-каналах. І коли люди це все бачать, вони задають питання, а чому там на це не реагують правоохоронні органи, а чому на це не реагує влада, а чому там досі депутати як місцевих рад, так і Верховної Ради є від О П З Ж? І це все дає кумулятивний ефект, крок за кроком, щабель за щаблем, до того, що ми бачимо, довіра падає. Тому що треба приймати ті рішення, які, умовно кажучи, є важливими для цього часу, в якому ми живемо. Є, треба приймати радикальні часом рішення, які можуть навіть комусь не подобатися з еліт, але ці рішення потрібно приймати. Ну і, звичайно, ми маємо розуміти, що Російська Федерація теж працює. Працює в інформаційному полі, тут без питань.
І користуються цим всім.
Вони розхитують ситуацію, вони розхитують ситуацію, вони вкидають цілу купу різної брехні, вони роблять все, щоб розхитати суспільство зсередини. Ми бачимо, як соціальні мережі, які, ну, на жаль, ніяк не проконтролюєш, просто кишать різного роду маніпуляціями, брехнею, вкидами, фейками про Україну, про Зе Се У, навіть про органи державної влади, про конкретних навіть чиновників. Я, я не є там, я ще раз кажу, я, я можу критикувати чиновників і можу критикувати владу, Але мені особисто, наприклад, не хотілося б бачити фейки, які множаться зі сторони Росії. Тобто це наша справа. Ми, українці, маємо право критикувати. А, а, а от, власне, от є такі речі. І це, ці всі причини, весь цей кумулятивний ефект, він дає як наслідок падіння довіри. І е, я більше того скажу, зараз, на жаль, оця крива падіння довіри, вона йде донизу. І я думаю, що наступний рік ми, скоріш за все, будемо бачити ще гірші результати, якщо не буде зроблено дві речі. Річ перша, вона стосуватиметься посиленої боротьби з корупцією і посиленої боротьби з руським міром в Україні, тобто з тими недобитками руського міра, які досі паразитують на нашій країні. І річ друга, якщо ми як держава не зробимо все, щоб максимально боротися з російською пропагандою, принаймні в Україні. На жаль, тут ми теж не справляємось, і ми бачимо, що дуже часто наше Міністерство інформаційної політики, Міністерство культури, воно не, не здатне реагувати на ті виклики, які ми сьогодні маємо в країні. І е, через це ми також програємо ось цю інформаційну війну. Якщо ці дві основні складові – держава, влада, там, органи влади, по-різному можна сказати, не, не, не зреагують на це і не посилять цим всім боротьбу, то ми будемо бачити подальше падіння довіри. А подальше падіння довіри – це буде означати, що люди розчаровуватимуться, і людей буде легше розділити, людей буде легше колотити зсередини. І, відповідно, це буде, звичайно, позначатися на наших позиціях у війні, тому що війна в нас гібридна, війна в нас не лише на полі бою, в нас війна, по суті, точиться, будемо відверті, в кожному куточку нашої країни, і російська війна точиться в кожному куточку світу, тому що вони за допомогою своїх гібридних, гібридних воєнних технологій намагаються нав'язати світу свою думку, нав'язають, намагаються корумповувати політиків і намагаються через кожен гаджет, кожен телевізор, кожна, кожен комп'ютер, будь-що влізти в голови людей і також схиляти їх до своєї точки зору. Тому так, це війна повсюду, яку нам потрібно або вигравати, або, на жаль, програвати. Тут іншого не дано, і ми повинні це усвідомити.
Пане Андрію, ви правильно сказали щодо Росії, російської пропаганди. Вони дуже активно використовують там будь-які наші якісь проблеми, навіть у своїх етерах вони Арахамію називають там ледь не, ледь не своїм другом після того, як він в одному з інтерв'ю сказав про те, що немає плану на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вони цим дуже тішаться, радіють і по максимуму використовують насправді. А от, ймовірно, що, ну, напевне, так, в Офісі президента розуміють про те, що десь довіра до Зеленського від українців падає, до Залужного зберігається і до Збройних сил чи навпаки росте. Чи може це якось пояснюватися ще тими, наприклад, дописами Безуглої, які вона пише там про Залужного?
Дивіться, мені навіть дивно, чому Безугла досі є членом е, «Слуги народу», чому Безугла досі є там членом е, комітету, до речі, оборони України, так? Е, тобто це, це мене, власне, на якісь певні думки наштовхує. Я не можу зрозуміти, як такі люди загалом можуть бути не те, що, ну добре, в Верховній Раді, вона там обрана по мажоритарному округу, але загалом, як такі люди можуть загалом бути в президентській політичній силі, як такі люди можуть бути в профільному комітеті по безпеці та обороні, як такі люди можуть мати е, доступ до держтаємниці, і головне, чому до цих людей, таких як Безугла, ну ще там є деякі, як до них немає досі запитань від правоохоронних органів. Кожного дня двадцять чотири на сім. Ну просто вся стрічка новин забита ось цим, ну я не знаю, цією маячнею, яка лється від народного депутата України. Просто маячнею, накиданням е, брехні на е, головнокомандувача Збройними силами України, на, на військових. Ну, тобто, ви розумієте всю цю, всю цю, весь цей треш, який відбувається. І реакції я не бачу. Реальної реакції. Не просто там, умовно кажучи, два слова сказати, а реакції. І тому, звичайно, я не виключаю, що Безугла може дійсно використовуватися певними групами впливу для того, щоб дискредитувати, ну, Залужного. Вона, по суті, цю дискредитацію і проводить. Просто питання, чому на це не реагують ті люди, які приймають рішення в державі. Оце відкрите є питання. Ну і, звичайно, друге, друга проблема. Треба завжди всім думати, що ви говорите.
Тому що рашисти будуть виривати з контексту, рашисти будуть брати будь-яку дійсно, будь-який промах, будь-яку помилку, вони будуть це тиражувати, вони будуть вкидати це в інформаційний простір і будуть це використовувати. Безугла, наприклад, це є зараз номер один в російських ЗМІ по, по, ну, герой російських ЗМІ, просто герой. Арестович був до цього героєм російських ЗМІ, ну він і досі іноді, як щось скаже там проти України, то це теж герой. От у нас два, два героя російських ЗМІ, великі борці проти, розумієте, проти, е, фактично, той проти українства, ця проти армії, проти Залужного. Тобто, е, от ця квінтесенція цього всього свідчить про те, що значить щось ми робимо не так. Є ще народний депутат такий Євгеній Шевченко, наприклад, який теж там щось на Залужного накидав. Тобто є ціла низка людей, але до них досі чомусь немає питань. І я е, дійсно починаю думати, що хтось використовує їх для того, щоб зводити з кимось рахунок.
Ну, от,
Е, так.
та, про те, що ви кажете, можливо, Безуглу використовують для того, аби вона говорила замість когось вищого. Те, що, скажімо так, нею говорять те, що не може сказати хтось.
Я більше того скажу.
Хтось.
Насправді мало хто з народних депутатів чи публічних осіб погодиться опустити себе на такий низ, на таке дно, як опускає себе Безугла. Тому що вона, вона, якщо вона, якщо вона герой РосЗМІ, то вона антигерой України. Бо ми бачимо, як абсолютна більшість наших громадян, просто абсолютна, е, зараз не те, що критикує її, та вона є антигероєм, і, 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 і багато людей, я от читаю, дивлюся, що говорять люди, там спілкуюсь навіть на вулиці з людьми, вони просто в шоці, і вони, вони починають такого, такого народного депутата просто ненавидіти. І дійсно вона може на себе брати роль, я ще раз кажу, з боку певних е, груп впливу, осіб, які хотіли би колотити і в країні, і які насправді не можуть озвучити це самі. Тобто, навіть якщо хтось хотів би щось озвучити, комусь щось не подобається, якщо є якийсь конфлікт, чи нема конфлікту, чи, чи хтось хотів би, там, умовно кажучи, замінити Залужного, такі ж люди теж можуть бути. Не факт, що це там особисто Зеленський. Це може, це, це можуть бути різні люди, різні, різні є групи впливу у владі, які хотіли би е, отримати той чи інший контроль над тими чи іншими процесами. І вони можуть використовувати інших таких от народних депутатів, чи якихось публічних осіб, якихось там блогерів які вкидають ось ці всі речі. Це, до речі, може бути в тому числі таке промацування ґрунту. От сьогодні Безугла там, чи вчора, сьогодні понаписувала дуже багато там речей, наприклад, по мобілізації, по, по там, умовно кажучи, різним, різним там роду проєктів закону майбутнього щодо мобілізації, демобілізації. Тобто це теж певною мірою промацування українського суспільства на предмет певних тез, певних змін. І таким чином можна помітити, от на це відреагували нормально, а на це відреагували дуже негативно. Якщо дуже негативно, значить такі норми потрібно там зняти з розгляду. Якщо більш-менш нормально, значить можна їх далі просувати. Але, але слухайте, коли ми говоримо про рейтинги, коли ми говоримо про те, що країна повинна бути об'єднана, ну це неправильно. Ну це неправильно, коли ось деякі народні депутати, чи не деякі, чи різні народні депутати собі дозволяють такі, такі, такі речі. Чи хтось з влади, чи хтось навіть там з інших політичних сил собі дозволяє розколювати країну. Я просто ще раз кажу, у нас зараз один ворог. Ворог – це Росія.
Росія.
І, на жаль, на жаль, ми сьогодні знаходимося не у, не у, не у стані дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні ми знаходимося в стані, коли, і ми вже з вами про це говорили, можливо, навіть минулого понеділка, про те, що Росія очухалась, Росія відновлюється інформаційно, Росія відновлюється військово, Росія відновлюється політично на міжнародній арені. Вони вкладають це шалені гроші. А ми тут, слухайте, сваримося, чубимося знов, знов розділення якесь іде, знов кидається якийсь просто бред, якийсь, якийсь треш кидається в український простір. То, то мова їм не така, то їм, то, значить, по мобілізації, то Безугла, то Залужний, то і різні отакі щаблі, отак от ми, ми, ми йдемо по цих щаблях, розділення суспільства. Це не, не носить характер об'єднання, це носить, носить характер роз'єднання. І цим всім скористається одна, один суб'єкт. Це Росія, яка, яка станом на сьогодні не зняла своїх стратегічних цілей по знищенню української державності. Їхня стратегічна ціль на цей рік, на наступний рік і на наступні десять років буде одною – знищення української державності будь-якою ціною, будь-якими методами, воєнними, гібридними. Але ми це маємо розуміти, і це має бути наш священний обов'язок зробити так, щоб країна була єдиною, об'єднаною і рухалася до, ну, принаймні, збереження своєї державності, максимального збереження своїх людей і своєї державності.